Проєкт реорганізації і приєднання Полтавської обласної інфекційної лікарні до протитуберкульозного диспансера розглянули депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Як повідомили на засіданні, такими були рекомендації Національної служби здоров'я України.
Стало необхідність прийняття даного рішення про передачу в межах спільної власності і щоб все майно, яке закріплене на балансі Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні, передати в оперативне управління Полтавському обласному клінічному протитуберкульозному диспансеру. Це майно згідно матеріалів, поданих депутатів, там сто найменувань на шістдесят майже чотири мільйона.
Штат інфекційної лікарні скорочувати не планують, запевнив голова комісії Олександр Кудацький. Розглянуте рішення передбачає лише передачу майна.
Територіально будуть, так були інфекційна і штат тут, отак точно <clears throat> і залишиться. Да? От, а юридична адреса буде там.
За словами Олександра Кудацького, до повномасштабного вторгнення на території обласного тубдиспансера планувалося будівництво окремих приміщень, куди б перемістили інфекційну лікарню з центру Полтави, але війна внесла свої корективи.
І держава допомог, частково допомагала, ну, для побудови там нового інфекційної лікарні, нової корпусів, окремими боксами по всім нормам, щоб там був е, лабораторія, все, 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 як інфекційна територія, да, тубдиспансер, е, інфекційна лікарня, ВІЛ. На жаль, частину першу ми не можемо зробити, от, зупинилося будівництво. А чисто юридично от, е, майно передається інфекційний і штат от, до тубдиспансеру.
Попередньо процес приєднання планують завершити до першого липня.